Із нашими захисниками, і з волонтерськими командами, які допомагають по всій лінії фронту різним підрозділам на різних напрямках. І нам щодня приходять заявки десятками просто на реби, на дрони, на ремонти автомобілів, на цукорки. Причому, якщо йдеться про дрони, то йдеться про різні види дрони, починаючи з самої їхньої закупівлі, завершуючи їхнім ремонтом. Ми розуміємо, що зараз на фронті ці речі є чи не найбільш потрібними. Чи сьогодні Верховна Рада вирішувала ці питання? Ані скілечки. І, чесно кажучи, я думала, що ми розпочнемо цей рік із перегляду бюджету, що щоби якомога швидше Пе Де Ф О забрати в абсолютно недієздатної держ... недієздатного Держспецзв'язку, який мало того, що не може кошти витратити належним чином, та ще й закупляє такі речі, що або не злітають, або абсолютно не потрібні на фронт. І я думала, що ми передивимося бюджет і ці гроші, хоча б їхню частину, витягнемо, щоб було на рахунках безпосередньо в бригад. Бо справа в тому, і волонтерські спільноти дуже активно співпрацюють з бригадами, і ми просто даємо контакти постачальників, де ми замовляємо, вони напряму купляють те, що потрібно, закупляють чи готові речі, чи запчастини. Ми допомагаємо це все зібрати докупи і оперативно відправляємо туди, де воно має бути. Тут Верховна Рада анічогісінько не зробила. Другий важливий момент, який для мене був би визначальним. З одного боку, ми маємо посилювати армію, з іншого боку, ми маємо послаблювати Московську Федерацію. І коли сьогодні члени нашої фракції, співголови піднімали питання, що давайте ми все-таки будемо розглядати питання про зупинку транзиту московської нафти, тобто раз ми вже зупинили транзит газу, у нас є усі можливості і усі причини, і усі аргументи, і, по суті, погодження наших західних партнерів, щоб ми припинили транзит московської нафти, вслух була істерика. Вони теж абсолютно не хотіли цього робити. Зараз там різні приводи знаходяться, ще терміни не минули, давайте почекаємо. А кожен день о, Московська Федерація на транзиті нафти заробляє близько двадцяти мільйонів доларів. Це сім і шість мільярда доларів на рік. І в результаті за ці кошти вбиває наших захисників, наших цивільних, обстрілює, руйнує наші міста і села. Тобто парламент мав би ці речі робити. Третє, що я вважаю, мало би бути дуже принциповим так само в цьому контексті, це те, що з огляду на недієздатність в повному мірі Верховної Ради і на абсолютно цинічну і недержавницьку, необоронну позицію великої кількості депутатів, журналісти мали би бути в Верховній Раді і це все показувати. Щоб всі українці розуміли, хто працює, хто не працює, хто які питання піднімає, хто чиї інтереси захищає. І завдяки прямим би трансляціям, і завдяки присутності журналістів в Раді, можливо би і частка депутатів, тих самих і «Слуг народу», були би більш е, відповідальними за те, що їх вибрали, і вони мають працювати на український народ. Ну, коли ми наші, мої колеги підняли це питання, вслух знову починалася істерика, а Стефанчук вже кілька днів поспіль доказує, що ми категорично не маємо права допускати журналістів до зали, тому що це така практика європейська. Я не знаю, яка це європейська практика, але це точно не є свобода слова. І ще один дуже важливий момент, який мені хотілося би наголосити, це те, що Верховна Рада мала би нарешті розквитатися з О Пе Зе Же і позбутися зрадників в сесійній залі. Сьогодні в Верховній Раді піднімалося питання, що ті люди, які засуджені або і не засуджені, яким висловлена підозра за державну зраду, підрив безпеки, оборони держави, порушення миру і так далі, вони мають бути позбавлені державних пенсій і залишитися на мінімальці. Звичайно, це все дуже класно, тому що зрадники мають бути позбавлені державних виплат і там якісь мінімальний, мінімальні кошти суто для виживання. Але як ми можемо про це говорити, коли у нас ціла когорта зрадників, які десятиліттями кликали «руський мір», які десятиліттями зневажали все українське, які сюди кликали вбивць, вони сидять в Верховній Раді з доступом до державної таємниці, впливають на прийняття політи- політичних рішень, беруть участь в засіданнях комітету і взагалі підголосовують слугам. Ну, як ці люди можуть залишатися у Верховній Раді, а ми такі фігові листочки роздаємо? Давайте там пенсію позбавимо, або давайте з комітету викинемо. І це насправді дуже турбує, тому що Верховна Рада сьогодні не голосувала фундаментально принципові речі, які можуть посилити українську державу і послабити ворогів.